Суд оголосив перерву у розгляді клопотань про відсторонення від посади та обрання запобіжного заходу голові Полтавської міськради Мамаю. Що відомо?
Прийнято рішення про розгляд даного клопотання в закритому судовому засіданні.
У Полтаві відзначили Водохреще. Як святкували?
До цього в інші роки я також купалася. <clears throat> Це як традиція.
У регіоні розпочали всеукраїнські змагання з гірськолижного спорту. Хто долучився?
Я тільки що спустилася, траса гарна, не слизька.
В екопарку у селі Ковалівка мешкають тварини-переселенці. У яких умовах живуть?
За допомогою генераторів, твердотопливних котлів стараємося набирати температуру.
19 січня у Київському райсуді Полтави розпочали засідання щодо розгляду клопотань про відсторонення від посади та обрання запобіжного заходу голові Полтавської міськради Олександру Мамаю, якого підозрюють у розголошенні інформації щодо розміщення підрозділів ЗСУ. Суддя Юрій Бабенко оголосив розгляд закритим. Про це клопотав слідчий СБУ, бо під час засідання можуть озвучити інформацію, пов'язану із військовою таємницею. Тож журналісти не змогли перебувати у залі суду.
За 3 години суд оголосив перерву та переніс розгляд на 20 січня.
Відбувається засідання по плану, судове засідання, все в процесі. Оголошена перерва.
Сьогодні розглядалося кримінальне провадження стосовно обрання запобіжного заходу міському голові міста Полтави. В судовому засіданні суддею було ухвалено та прийнято рішення про розгляд даного клопотання в закритому судовому засіданні, тобто без участі ЗМІ та інших посторонніх осіб. Станом на зараз, на 6 годину вечора, суддею оголошена перерва до завтрашнього дня до 8:45.
Нагадаю, 15 грудня 2022 року під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це 29 грудня правоохоронці вручили йому підозру. Мамай же називав підозру необґрунтованою, а інформація, яку він сказав, була відкритою. Як повідомляв керівник обласної прокуратури Антон Столітній, для голови Полтавської міськради клопотатимуть про тримання під вартою та відсторонення від посади. Санкція статті, за якою підозрюють Олександра Мамая, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Розглядати клопотання про обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади Мамая мав Октябрський райсуд Полтави. Слідчі судді тричі заявляли про самовідводи, тому Полтавський апеляційний суд визначив для розгляду Київський райсуд обласного центру. Під час оборони України від російських військ полягли двоє воїнів з Полтавщини. Обидва загинули поблизу міста Соледар Донецької області, повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Молодший сержант Володимир Колодний поліг 16 січня унаслідок поранень, які отримав під час бою. Йому було 52 роки, проживав у Миргороді. А 14 січня поліг Андрій Луцай із Гадяча. 36-річний воїн мав звання солдат. Коли та де прощатимуться із бійцями, поки невідомо.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 118 тисяч 530 російських військових. Знищено, зокрема, 6235 бойових броньованих машин та понад 3 тисячі танків, 2122 артсистеми та 220 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1882 безпілотники, понад 560 літаків та гелікоптерів, а ще 4896 одиниць автомобільної техніки. Збито 749 крилатих ракет, а в морі знищено 17 катерів та кораблів.
На першому міському пляжі Полтави від ранку охочі занурюються у річку. Так святкують Водохреще.
Враження неперевершені. Кожного року, протягом 4 років, напевно. У минулому навіть в Києві занурювався. Святкую потім з друзями, приходжу до друга на вечерю.
Класні враження. Кожен рік купаюся, взагалі п'ятий рік вже. І як завжди, ощущення саме лучше.
Від 6 години ранку на місці чергують працівники рятувально-водолазної служби.
Для рятування людей рятувальний круг, кінець Олександрова, костюм для спасіння людей в зимовий період. Спостерігаємо за людьми, щоб не стало зле, які можуть уйти в сторону під лід, щоб швидко зреагувати і дістати людину. Не спішити, поступово. Спочатку розмочити руки, живіт, вмитися, а потім окунатися. Три рази. Якщо вони впевнені в своїх силах або якісь вади зі здоров'ям, з серцево-судинним захворюванням, то краще цього не робити.
До цього в інші роки я також купалася. <clears throat> Це як традиція, вірю в те, що є якась цілебність від цього свята, можна скупатися в такий день.
Цей пляж єдиний у Полтаві, де облаштували місце для занурення у воду. Окрім рятувально-водолазної служби, тут чергують працівники ДСНС та поліцейські. Загалом цього дня в області правоохоронці забезпечують порядок на понад 30 водоймах, повідомляв Суспільному речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. У понад двох сотнях храмів у регіоні влаштували богослужіння та освячення води, зокрема біля Свято-Успенського собору Православної церкви України.
Прийшла сьогодні зі своїми дітками на Водохреща освятити водичку. Так, щороку приходжу до храму, освячуємо водичку і потім її використовуємо на протязі всього року. Віримо у силу освяченої води, що вона зцілить і допоможе нам при захворюваннях.
Зі святом, здоров'я побільше.
Охочі також можуть набрати вже освячену воду, аби забрати додому.
Даже сьогодні не пішла на роботу, бо свято і Потрібно шанувати, вірити. Я буду набирати воду освячену і буду її зберігати, буду освячувати будинок. Сьогодні ми вимили зранку будинок, вимили своє тіло. Зараз очистимо свою душу.
Цей чин звершується в знак тої події, яка відбулася за часів життя Ісуса Христа, коли Христос, будучи безгрішним, прийшов до Іоанна Хрестителя на Йордан і занурився в воду Йордану. Церква це трактує як освячення цієї водної стихії, через водну стихію освячення якби всього світу, прихід Божої благодаті. І друге значення це свято ми називаємо Богоявлення, тому що на Йордані відкрився Бог у Святій Трійці людям. Син Божий був в воді, Дух Святий зійшов у вигляді голуба, і голос Отця засвідчив, що Ісус є Сином Божим.
Водохреще щороку відзначають 19 січня. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Я тільки що спустилася, траса гарна, не слизька. Скучила за трасами, понравилось. Все понравилось, старалася як можна краще їхати.
Анастасія Кузнєцова – учасниця змагань з гірськолижного спорту серед юнаків та дівчат. Вони розпочалися у селі Кам'янка Диканської громади 19 січня.
Кубок України і всеукраїнські змагання – це два змагання в одному. Серед юнаків та дівчат відбувається вдруге. Перший раз це було років за 3, за 5 тому.
Змагаються у дисципліні слалом, де на швидкість долають дистанцію та проїжджають повз спеціальні позначки.
Діти приїжджають, говорять, що льодяниста траса, траса проста, але швидкісна. І, в принципі, вони впевнено долають, вони вже не вперше, вони вже знають, де їм притриматись, де навпаки відпуститися, де збити древко, бо в слаломі саме збиваються древки, в них спеціальний є захист на палках.
До заїзду готується учасниця збірної з Полтавської області Дар'я Вахненко.
Переживаю трішки, але все буде добре. Займаюся я 6, зараз 8 років. Стала на лижі я в 2, у мене мама тренер, папа тренер, тому так і є. Слизько, але будемо працювати, будемо колінками дожимати, об'їжджати, збивати древки. Тут ми тренувалися на Сорочиному яру, де є сніг. На жаль, в Україні ніде немає снігу.
Готувалися ми дуже впевнено, наполегливо. О 7:30 у нас були вже тренування, 19 спортсменів. Ми їздили до Австрії Хінтертукс, там тренувалися на льодовику.
Слалом, слалом гігант і приїхали сюди, настріляли сніг і знову тренуємось.
Зі збірної Полтавської області участь у змаганнях беруть більше 40 дітей. Також приїхали 60 спортсменів зі столиці та Закарпатської області.
Я з Закарпатської області, з села Ясіня. Займаюсь лижами вже дев'ятий рік. Готувались на змаганнях, на тренуваннях в Буковель, тому що більше немає ніде снігу.
10 чоловік нас приїхало, двоє тренерів. Це Ясінянська СДЮШОР. Є також з нами зараз спортсмени з вадами слуху, це спортсмени з інвалідністю. Ми намагаємося використати зиму на максимум. Ми тренуємося до останньої каплі снігу.
Переможця змагань визначать 20 січня. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Она девочка, да. Мамина доча, да? Она моя девочка. Ай, она любит, чтобы ее чухмарили. Она любит, чтобы ее... Ей только годик. Она родилась 1 октября.
За цією самкою рівнинного тапіра Світлана Вишневецька доглядає від народження. Протягом перших 10 днів життя тварини жінка майже не виходила з вольєру.
Жила вместе с ними в одном вольерчике, потому что нужно было смотреть, как мамочка, как папочка будут ухаживать за ребеночком, как они себя будут вести. А это все время была, когда маленькая, лежала рядышком и сосала мой палец. Это как соску сосала мой палец.
Світлана – ветеринарка. 10 років працювала у Харківському екопарку. Після повномасштабного вторгнення допомагала звідти евакуйовувати тварин до Ковалівки на Полтавщину. Нині тут залишилася доглядати їх.
Под обстрелами по два, по три раза приезжали, и был билет в одну сторону, когда рядышком разрывается, и когда ты это видишь, но знаешь, что тебе нужно загнать обезьяну или казуара, то мы не бросали никого, понимаете? Мы просто брали и выводили.
До Ковалівки з Харкова Світлана привезла, зокрема, цих альдабрських черепах.
Они на Украине есть только у нас, что мы это первые на Украине, кто их инкубация выведет. Это будет мое тоже детище. Растут эти детки до 350 килограмм, представьте, вот такого размерчика. Они становятся на задние лапы в поисках еды, и шея вытаскивается на целый метр. Каждый день еду меняем, каждый день рацион добавляется что-то. Сегодня, допустим, без белковой пищи, завтра у меня будет белковая пища.
Для приматів та решти теплолюбивих тварин в екопаркові добудовують зимовий вольєр.
І зараз вже ми його процентів на 75 заповнили Тваринками, які були переселені з всієї території України, з Харкова, з Фельдман екопарку та інших зоопарків і приватних колекцій.
За словами Віталія Ільченка, з будівельними матеріалами та харчами для тварин допомагають волонтери.
Тяжко, тяжко, бо відключення. Зараз переходимо, коли немає світла, за допомогою генераторів, твердотопливних котлів стараємося набирати температуру, яка щоб більш-менш була в рамках тих, що потрібно для існування цих тварин.
Від початку повномасштабної війни тут оселилися понад 2000 тварин. Це, зокрема, лами, кози, зебри, олені. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви до 15-20 метрів за секунду. У регіоні вночі прогнозують температуру від 1 до 6 градусів тепла, а вдень від плюс 5 до плюс 10. В обласному центрі вночі 2-4 тепла, а денна температура від 7 до 9 градусів із позначкою плюс.